Дорогі наші захисники, солдати,
Братцы, хлопці,
Дорогі військовослужбовці,
знайте, что вы не одиноки.
Вы настоящие мужчины.
Спасибо вам за то, что вы у нас есть.
Огромное вам спасибо за то, что вы боретесь за нашу свободу.
Ваше мужество и сила духа сейчас вдохновляют всю страну, всех украинцев.
Пожалуйста, берегите свои жизни и жизни людей, которые живут там.
Я пишаюсь вами за те, що ви дивитесь у очі смерті і не відступаєте назад.
Тримайтесь, хлопці, бо наша віра і наш дух все завжди переможуть.
Хочу вийти заміж за чоловіка, схожого на вас. Поруч із таким не страшно.
Не бійтеся, хлопці. За нами правда, за нами Бог, за нами Україна.
Дивлячись на вас, я розумію, що я в будь-який момент готовий піти до військкомату і записатися в добровольці.
Ми з вами. Ми поруч.
Нам не потрібна ця війна, вона не наша.
Бажаю, щоб це сонце, яке ви зараз бачите, ви бачили тільки під час літньої відпустки.
Я желаю вам просто мира.
Каждый из вас образец стойкости, мужества и преданности украинскому народу.
Благодаря вам мы поняли, что такое настоящий патриотизм и любовь к своей стране.
Між братніх народів, мов садом рясним, сіяючи нам над віками, любіть Україну всім серцем своїм і всіма своїми ділами.
Якщо не здались досі, цього не можна зробити вже ніколи.
Мені дуже боляче спостерігати за подіями, які зараз відбуваються там.
Мы все с вами, и мы просим вас держаться.
Я українець, і я пишаюся українською армією за те, що вона стоїть до кінця та бореться за наше майбутнє.
Ви слугуєте для нас величезним прикладом мужності.
Завдяки вашій мужності і патріотизму увесь світ дізнався, яка ми нація.
Вы самые лучшие, вы самые сильные, вы наши ребята. Я, я правда очень-очень сильно вами горжусь.
Дякуємо вам за те, що ви боретесь за нашу незалежність і свободу.
І якщо почнеться війна, то студенти теж поїдуть до Криму.
Я бажаю вам, щоб ті загарбники не зруйнували до кінця нашу єдину, суверенну, незалежну Україну.
Всім серцем любіть Україну свою, і вічно ми будемо з нею.
Бог є над нами, і ми молимось за вас. Небо буде тільки мирне для нас.
Я не хочу терять близких людей.
Україна єдина. Крим – це українська земля.
Слава Україні!
Слава Україні!
Слава Україні!
Слава Україні! Слава Україні і привіт з Одеси. Ми з вами.
З вами вся Україна.
Мы вас любим.
Дякую.
Дякую вам.
Дякую.